Так, нам би хотілося мати триста, п'ятсот тисяч Абрамсів, нам би хотілося мати порядка п'ятисот еф шістнадцять чи навіть ще кращих літаків. Але ми повинні чітко розуміти, що в першу чергу це наша війна за незалежність. Так, ми відстоюємо Європу, але це наша війна за Україну зараз відбувається. І питання до нас самих, що ми зробили до цієї війни, щоб підготуватися, і що ми зробили під час цієї війни, щоб покращити свою протидію і опір окупантові. Знову ж таки, відкрите питання до Укроборонпрому. Де українські ударні дрони тисячу кілометрів плюс, де українські ракети великої дальності дії, де інше обладнання, яке нам вкрай зараз необхідне на полі бою. Насправді, маючи повну підтримку Заходу, можна було спокійно розгорнути виробництво на території тієї ж Польщі, Словаччини, багатьох інших країн Європейського Союзу і забезпечити виготовлення високотехнологічної зброї, яке, яка би зберегла життя наших